Дорога Лубни-Лохвиця була дуже пошкоджена вантажним транспортом, а тому потребує негайного капітального ремонту.
Це відбувається за кошти державного бюджету. Ми врахували побажання райдержадміністрації Лохвицької, що місто потерпає від руху великовантажних автомобілів. Проблеми із-за погодних умов, тому що вчора пройшли сильні дощі і трішки нам заважає. Прийдеться дещо по основі переробляти.
Ремонтники задіяли велику дорожню фрезу. Нині на об'єкті працюють 3 катка, автогрейдер і близько 20 автомобілів.
На даний момент відбувається, укладається конструктив, щерньонний щебінь. Ну, укатуємось, катки, ви бачите, працюють катки. Надалі буде під асфальтоукладчик, вкладений 5 см асфальтобетону. Проблеми виникають, ну всі вони рішаємо, це робочі моменти. Рішається, все робиться.
Перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Андрій Пісоцький оглянув ділянку дороги, що ремонтують, та розповів, яка дорога на черзі.
І я, як профільний заступник, контролюю сьогодні ремонт доріг, який у нас розпочався в Полтавській області. На тому тижні ми проводили тут нараду, визначались пріоритетними напрямками, які необхідно зробити. Паралельно ведуться роботи по ремонту мосту через річку Сула. Тобто ми сьогодні ремонтуємо ці дві ділянки і на початку липня починаємо заходити зі сторони траси Р-60.
Дорогу Лубни-Лохвиця планують відремонтувати за 10 днів.